Другий триместр вагітності часто називають медовим місяцем. Ранкова нудота зазвичай зменшується, і багато жінок відчувають приплив енергії. Найголовніше, що цей триместр знаменує період неймовірного розвитку плоду, коли ваша дитина росте від розміру сливи до розміру качана цвітної капусти. Це час, коли починають пробуджуватися почуття вашої дитини. Вона може чути ваше серцебиття, бурчання вашого шлунку і навіть звуки зовнішнього світу. Її крихітні пальчики на руках і ногах розвивають унікальні відбитки, а її маленьке тіло тренує важливі рефлекси, такі як смоктання та ковтання. Це захопливий час для майбутніх батьків, сповнений очікування та радості. По мірі того, як росте ваша дитина, зростає і зв'язок між вами. Ви можете почати відчувати рухи вашої дитини, відомі як ворушення, які можуть відчуватися як легке тремтіння або бульбашки. Цей триместр є критичним періодом для розвитку мозку, і ваша дитина покладається на вас, щоб ви забезпечили їй необхідні поживні речовини та здорове середовище для розвитку. Між 18 і 27 тижнями почуття вашої дитини по-справжньому оживають. Її внутрішнє вухо повністю розвинуте, що дозволяє їй чути звуки, а її очі, хоча ще й закриті, можуть розрізняти світло і темряву. Її дотик стає більш витонченим, і їй може подобатися досліджувати свій затишний внутрішньоутробний світ, торкаючись свого обличчя, смокчучи великий палець або навіть хапаючи пуповину. Формуються смакові рецептори, і ваша дитина вже пробує смаки навколо плідних вод, на які впливає ваш раціон. Цей період має вирішальне значення для розвитку мозку, нейрони з'єднуються з вражаючою швидкістю. Ви можете підтримати цей процес, дотримуючись збалансованої дієти, багатої на омега-3 жирні кислоти, холін та інші поживні речовини, що сприяють розвитку мозку. Коли ваша дитина вступає в третій триместр, вона переживає значне зростання та розвиток, готуючись до життя поза утробою. Її легені дозрівають, і вона тренує дихальні рухи, вдихаючи та видихаючи навколо плідні води. Її кістки тверднуть, хоча череп залишається м'яким і гнучким, щоб пройти через родові шляхи. Вона швидко набирає вагу, накопичуючи шари жиру, які допоможуть регулювати температуру її тіла після народження. До 36-го тижня більшість дітей розташовуються головкою вниз, готуючись до своєї грандіозної появи на світ. Останні тижні вагітності – це час очікування підготовки. Ваша дитина вважається доношеною на 37-му тижні і продовжуватиме набирати вагу та дозрівати до народження.
Її легені виробляють сурфактант – речовину, яка допомагає легеневим альвеолам правильно розкриватися після народження. Її травна система готова переробляти молоко, а її імунна система отримує від вас антитіла, щоб захистити її протягом перших кількох місяців життя. Наближаючись до дати пологів, важливо відпочивати, пити достатньо води та живити свій організм здоровою їжею. Зберіть сумку в пологовий будинок, завершіть свій план пологів і цінуйте ці останні дорогоцінні моменти вашої вагітності.